Україна дев'ята у світі за кількістю внутрішньо переміщених осіб. Це понад півтора мільйона вимушених переселенців з окупованої частини Донбасу та анексованого Росією Криму.
Житло.
п'ятдесят на п'ятдесят. Сплачуєш половину вартості житла, а іншу частину бере на себе держава. Така програма діє в Україні, але скористатися нею переселенцям донедавна було практично неможливо. Щоб стати на квартирний облік за новим місцем проживання, потрібно було знятися з обліку за попереднім місцем реєстрації. Отримати відповідну довідку з окупованих територій неможливо. Наприкінці вересня нарешті це скасували і спростили інші бюрократичні процедури. Тож отримати від держави половину вартості житла стало легше. Втім, у бюджеті наступного року на всіх переселенців грошей не вистачить, стверджують експерти.
Робота.
Ситуація з безробіттям серед переселенців дещо покращилась. За даними Міжнародної організації з міграції, якщо у березні минулого року було тридцять п'ять відсотків зайнятих, то у вересні цього року вже сорок дев'ять відсотків. Найбільше переселенців знайшли роботу в Києві та в прилеглих до зони АТО областях. Найбільш проблематично влаштуватися у малих містах і селах. Зростає частка довготривалої зайнятості, тобто довше дванадцяти місяців, а також відповідності знайденої роботи кваліфікації переселенця.
Добробут.
За опитуваннями, сорок відсотків внутрішніх переселенців вважають, що коштів їм вистачає лише на харчування. Найвищий середній дохід переселенців у Києві – майже три тисячі триста гривень, а найнижчий у Західній Україні – трохи більше двох тисяч. Формально добробут переселенців потроху покращується, але на практиці, на тлі загального здорожчання життя, вони цього не відчувають. Представники програми розвитку ООН в Україні нарікають, що в Україні досі немає комплексної стратегії роботи з внутрішньо переміщеними особами.